До заліків і екзаменів завжди готувались, писали шпаргалки і навіть передавали їх у спадок іншим студентам. А в літній період писали шпаргалки на ногах, одягали короткі спіднички, щоб зручно було користуватись. Ну, не завжди користувались, але все ж таки готувались. Ну, багатьом допомагало.
Якось ми всією групою вирішили прогуляти заняття викладача, який нам ну дуже не подобався. І ми таким чином вирішили виказати свій протест. Спустилися в читальну залу факультету, розмістилися, почали займатися кожен своїми справами. Все було добре цілих десять хвилин. Потім відкриваються двері, заходить викладач і каже: "А я вас скрізь шукаю, а ви тут. Ну, добре, то давайте тут проводити заняття".
Привезли мене батьки першого разу до Харківського політеху. Стоїть там такий щиток здоровенний, на ньому написані факультети, які є. Я цілеспрямовано йду на бізнес і фінанси, все, в мене там вже всі документи є. Ага, ну і стала я щось біля того щитка, підходить до мене хлопець і каже: ти вступаєш? Кажу, вступаю. Каже, а куди? Кажу, ну куди? Ну в політех. Каже, а ти куди хочеш вступити? Та кажу, на бізнес і фінанси, а що? Каже, а на бюджет хочеш? Ага, ага. Кажу, а що, хтось не хоче на бюджет? Ну, він мені запропонував екологію. Ідемо ми з ним на кафедру, він мені там щось про ту екологію розповідає, ну я ніби ну, там погоджуюсь, щось там я розумію. Ага, значить, приходимо ми туди, я подаю документи. Взагалі, як тут трапилося, я не зрозуміла, я, я як у тумані то все пам'ятаю, що, значить, подала документи. Проходить десь тижня два-три, вони мені з тої кафедри телефонують, кажуть, ви до нас поступили на бюджет. І ще хвилина мовчання, я кажу, ну класно, а далі що робити? Кажуть, ну бери оригінали, при, приїзди до нас з оригіналами документів. Раджуся знову ж таки з батьками, вони мені кажуть, ну то спеціальність важлива, сучасний світ йде там в сторону Європи, всі дбають про екологію, ну давай і ти також спробуєш. Беру документи, сама їду до політеху, по дорозі я там раза три гублюся, з горем пополам доїжджаю я до вуза, проходжу на кафедру, подаю документи, знову все як в тумані, взагалі я не пам'ятаю, що я там робила, куди я йшла. Мені кажуть підписувати, <laughs> я підписую, там пальцем ткнули мені, куди потрібно. Я все підписуюся, значить, ну все, кажуть, ну молодець, все там, чекай на розклад, ми з вами зв'яжемося.
Вийшла, стала на центральній алеї, дивлюсь, стоїть там лавочка, сідаю я на неї, думаю, що я зробила взагалі? Взагалі нічого не пам'ятаю. Я сіла на ту лавку і починаю ридати. Отакі сльози. Просто навзрид. В мене істерика, я взагалі не розумію, що трапилося, куди я вступила, що я на тій екології буду робити. Розуміння ноль. Сижу, ридаю, підходить до мене чоловік. Такий солідний чоловік, як з'ясувалося, то взагалі був мій декан. Потім ми вже там е, почали товаришувати, е, співпрацювати. Ось, і каже: дівчинка, а чого ти плачеш? Кажу, так я в універ вступила. Він на мене дивиться, каже, так а плачеш ти чого? Кажу, так я не знаю куди. Він так на мене подивився таким поглядом, каже, буде з тебе толк.
Якщо б я повернулася в студентські роки, я, мабуть, би нічого не змінювала, а більше би часу приділяла би подорожам по нашій мальовничій Україні.
Якби можна було повернути час назад і щось змінити, то в цей раз і в якості другої іноземної мови для вивчення я б обрала не перську, а турецьку.
Споглядати за небом в телескоп, за зірками, вивчати наднові зірки, займалася математикою, фізикою. Мріяла, що колись я буду в складі космічної експедиції шукати життя на інших планетах. Але моє життя повернулося в інший бік, і я поступила в наш коледж на факультет хімії, хімічний факультет, і зацікавилась хімією. Мені дуже подобалось навчатися. Подобалась органічна хімія, аналітична хімія. І тому вже після коледжу я свідомо поступила до інституту на факультет органічна хімія. І я думала, що хімія – це моє життя, це майбутнє. Отримала диплом інженера-хіміка, але моє життя повернулося <clears throat> знов в інший бік. І я жодного дня не працювала інженером-хіміком. Але навчалась далі, працювала бухгалтером, рахувала чужі гроші і ніколи не думала, що я повернусь до коледжу і закінчу педагогічну академію і буду працювати викладачем. Тому я вам бажаю, щоб ви йшли до своєї мрії. І якщо щось станеться не так, як ви запланували, то, мабуть, це не ваша доля. Не треба опускати руки.
Треба подумати, поставити іншу мету і йти до неї, досягнути цієї мети, навчатися, потім поставити іншу мету. Тому що життя таке цікаве, що без мрії, без мети воно не буде продовжуватися. Не буде мети, життя зупиниться. Тому давайте жити, давайте мріяти. І на все добре.
Дорогі студенти, студентські роки – найкращі роки для будь-якого покоління. Але ж у мою молодість не було таких помічників, які є зараз у вас. У нас не було ні, ні мобільних телефонів, не було у нас комп'ютерів, планшетів, ноутбуків, не було інтернету. Але ж зато у нас були колгоспи, куди ми всі їздили на картошку. У нас були бібліотеки, кафедри, де ми засиджувалися до самого їх закриття, бо необхідно було підготуватися або до реферату, або до курсової роботи, або якусь доповідь потрібно було підготувати. У нас були спортзали, і ми всі займалися у різних секціях спортивних. У нас були походи до театрів, кінотеатрів, до музеїв. Ми всі приймали активну участь у художній самодіяльності, співали в хорах, танцювали в національних костюмах. Було дуже гарно.
Навчалися ми по-різному. Особливо пам'ятаю філософію. Викладач дуже любив нас опитувати, і ми для того, щоб якось оминути це опитування, починали задавати йому якісь питання. І він таким чином відволікався, і так нам цікаво все розповідав, а ми переглядались між собою і ще більше питань задавали. І так проходив урок чи пара, і опитування не вважалося. Такого завжди.
Прогули? Так, звичайно, як і у кожного студента. Я навчалася в економічному університеті Семена Кузнеця. Пари всі проходили у різних корпусах, і коли ми переходили із одного корпуса в інший, ми губилися. І більше в університет ми не з'являлися в цей день. Але а, наступала сесія, і усі а, прогули треба було відробляти. І це було дуже складно, тому що всі викладачі були дуже зайняті, і потрібно було бігати, іскати, де цей викладач, щоб йому перездати нашу пару. Тому вже к другому курсу ми все зрозуміли, і прогулів у нас вже не було. Дуже складно відробляти.
Взагалі, ми в студентські роки намагалися не прогулювати, бо потім було дуже складно відпрацювати всі ці прогули і доводилося витрачати купу часу на це. Але оскільки ми були дуже дружньою групою, і якщо хтось вирішував прогулювати, то зазвичай він підбивав усю групу. І ми усі разом кудись ішли, гуляли, для того, щоб не покарали нікого. Бо, розумієте, всю групу ж не покараєш.
У перший рік навчання ви працюєте на залікову книжку, далі залікова книжка працює на вас. Головне – зарекомендувати себе з хорошої сторони і заробити свій авторитет серед викладачів. Тоді у майбутньому ваше навчання буде значно легше.
Бажаю коротких, але цікавих лекцій, поблажливих викладачів, захоплюючих поїздок. Бажаю закохуватися щиро і надовго. Бажаю прагнути до успіху і перемоги. Бажаю обов'язково вірити в себе і підтримувати свою родину та друзів. Бажаю здавати все з першого разу і на відмінно. Бажаю кожен день проводити бурхливо, яскраво, круто і феєрично.
Сьогодення розкриває перед вами багато можливостей. Головне – нічого не боятися і сміливо йти до своєї мрії. Як кажуть в народі, хто не ризикує, той не п'є шампанського.
Живіть своє життя так, щоб у ньому було місце і серйозним речам, і жартам, і коханню, і е, якимось вашим особистим захопленням, тому що ваше життя у вас одне, і яким воно буде, будете обирати саме ви.
Вітаю з Днем студента! Нехай цей чудовий період життя пройде якнайкраще, щоб потім можна було згадувати про ці роки з теплом та трепетом. Нехай студентство дарує потрібні радість та хороших друзів.